Подією тижня у рамках відзначення дев'яностої річниці з дня створення Новосанжарського району стали урочистості, проведені минулої п'ятниці в приміщенні місцевого центру культури і дозвілля. У фоє центру з самого ранку грала музика, а місцеві художники та народні умільці вже чекали оцінок з боку запрошених на свято гостей. У цей час самодіяльні артисти вже завершували пробувати голоси, поки що у пустому залі у півголоса звучали акорди фінальної частини майбутнього концерту. Хвилювання організаторів дійства були природніми, адже до участі в заході були запрошеними високоповажні гості із столиці та обласного центру, серед яких народний депутат України Олексій Лелюк та заступник голови та керівник апарату облдержадміністрації Валерій Пархоменко. Після перегляду документального фільму про Новосанжарський район до присутніх у залі з вітальним словом звернувся Валерій Олексійович. Насамперед він передав палке вітання новосанжарцям від голів облдержадміністрації та обласної ради, які з поважних причин не змогли прибути на урочистості. Далі говорив про таке.
І сьогодні ми переглянули фільм, в якому показано, як розвивається ваш район, його велика історія. І я абсолютно підтримую ті слова, які звучали, що основна гордість нашої країни, Полтавського краю, Новосанжарського району – це ви, це люди, які своїми руками будують сьогодення.
Почесними грамотами облдержадміністрації та обласної ради цього дня були нагороджені гідні представники різних професій Новосанжарського району, серед яких оператор машинного доїння Валентина Голота, директор агрофірми «Агротехнологія» Володимир Хопта, журналіст Петро Жаботинський, завідувач сільським клубом Віктор Левченко, ветеран колгоспної праці Катерина Слідь, ветеран праці Віра Порох, депутат районної ради п'яти скликань Володимир Петрушко. Відзнакою «Почесний ветеран України» нагороджено Миколу Панченка. Виступ голови райдержадміністрації Сергія Шовкопляса був ретроспективним, але торкнувся і проблем сьогодення. Свої нагороди з рук голови Новосанжарської ер де а отримала група ветеранів, серед яких заслужені вчителі, механізатори, медпрацівники. Почесною грамотою Новосанжарської райдержадміністрації були нагороджені також директор державного підприємства «Лісгосп» Василь Красюк та заступник директора Полтавської газонафтової компанії Володимир Дмитришин. Інтригою заходу стало офіційне вручення відповідної нагороди та звання почесного громадянина Новосанжарщини депутату Верховної Ради України четвертого, п'ятого, шостого, сьомого скликань Олексію Лелюку.
Тому прийміть атрибути почесного громадянина, почесну стрічку, почесний знак.
Почесну відзнаку з нагоди дев'яносторічного ювілею з рук голови Новосанжарської районної ради Володимира Левицького отримав і начальник медичного центру В В М В С України, полковник медичної служби Олександр Блінов.
Золотою відзнакою та ювілейною медаллю дев'яносто років створення Новосанжарського району було нагороджено депутата обласної ради Григорія Перерву, директора ТОВ «Елеватор Чиста Криниця» Миколу Харченка, директора місцевої будівельної організації Олександра Вусика та ветерана державної служби Василя Івка. Почесні грамоти районної ради отримали головний лікар Центральної районної лікарні Ольга Гиря, а також група ветеранів праці. Відзнакою районної ради та іменним годинником було нагороджено Нехворощанського сільського голову Юрія Любимського, а також ветерана праці Михайла Наконечного. Далі був святковий концерт, в якому взяли участь районні аматори. Вони представили на суд глядачів музику, естрадні пісні, танцювальні композиції, а також акапельні речі, які насправді зачаровували.
Сизокрилий лелеченьку додому вертай.